У вівторок, вісімнадцятого червня, у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, солдатом Анатолієм Летучим. Він служив на посаді стрільця-оператора другого механізованого відділення. Загинув мужній воїн десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Пологівському районі Запорізької області. Для рідних, знайомих та колег, які запам'ятають Анатолія як світлу, добру та чуйну людину, це надважка втрата.
Дуже сумлінна людина, дуже дисциплінована, відкрита, така доброзичлива людина з великої букви. Сором'язливий був дуже. І <clears throat> коли йшов на фронт, а йшов він за повісткою, бо коли вони поновили, ми ж державний навчальний заклад, вони поновили свої дані у воєнкоматі, і у нього навіть не було вагань. Коли йому вручили повістку, він одразу ж пішов воювати.
Скільки він воював?
Ох, так, декілька місяців. Декілька місяців. Десь у серпні, на початку серпня він був призваний, правильно, я не помиляюся, мені колеги зараз підкажуть. От, і е, він пропав безвісти під Роботиним восени. Чесно кажу, не, ми дуже так, через місяць, через, да, десь так. От, і ми надіялися, що він знайдеться. В нас працював його тато, ми постійно його підтримували і говорили, що надійтеся, будемо надіятися, що він, ну, пропав безвісти, можливо, в полоні, можливо, заблукав під час, чекали його до останнього. І ось тільки нещодавно ми дізналися, що знайшли, зробили Д Н К. І сьогодні ми з такої сумної події знаходимося тут. Дуже жаль, наш герой.
Анатолій Летучий у цивільному житті працював охоронцем. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Дуже добра, відзивчива людина, і як товариш, і взагалі як ну, чоловік. І це, ми тільки гарно про нього можемо. І просто співчуваємо рідним і всім близьким.
Я працювала з Анатолієм не, не дуже довго, але ми з ним подружилися. Дуже приємний був чоловік. Нам його буде не хватати, ми його чекали, довго чекали, молилися за нього. Ну, царство йому небесне, хай йому буде земля пухом, ми будемо його згадувати завжди, тому що він був дуже гарною людиною. Я не знаю навіть, які слова можна ще підібрати, тому що цей чоловік дійсно був чудовою людиною.
Відспівали хороброго солдата Анатолія Летучого у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого Захисника України воїна Анатолія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Анатолія Летучого з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.